Звісно, завжди були і будуть самотні люди, яким нікому допомагати у похилому віці. Але зараз з війною ситуація стала набагато складнішою. В когось родичі загинули, в когось поїхали далеко, а дехто й сам залишився без свого будинку та просто не має де жити. Та й заробити на купівлю чи оренду нового житла немає можливості. Тому попит на проживання у будинках для людей похилого віку насправді великий. Зрозуміло, що влаштуватися за гроші не така вже й проблема, але є можливість потрапити і в безплатний заклад. Вітаю! Сьогодні поговоримо про державні будинки для літніх людей. Тож розбираємо, як потрапити у безплатний геріатричний пансіонат або інтернат для осіб з інвалідністю. Які документи потрібні, щоб оформити путівку в будинок престарілих? Чи зберігається пенсія під час проживання у такому пансіонаті? За яких причин вам можуть відмовити, а також чи можна залишити інтернат для літніх людей, якщо змінились життєві обставини? Отже, у будинок для людей похилого віку та осіб з інвалідністю на постійне проживання беруть тих, хто за станом здоров'я потребує цілодобового догляду, побутової та медичної допомоги і реабілітації. Щодо поняття «літні люди», то за статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування це ті, хто вже досяг або за півтора року досягне пенсійного віку. Водночас, за типовим положенням, затвердженим постановою Кабміну номер 772, в інтернатах для людей з інвалідністю можуть перебувати особи віком від 18 до 60 років. Зазначу, що посилання на всі законодавчі норми, про які сьогодні йдеться, ви знайдете в описі під цим відео. Звісно, закон для всіх один, але є люди, кому надають пріоритет. Зокрема, це ті, хто має особливі трудові заслуги перед батьківщиною, а також ветерани праці, ті, хто є ветераном війни чи жертвою нацистських переслідувань. Постраждалі від бойових дій, окупації, техногенної чи природної катастрофи або нещасного випадку. А також ті, хто має статус ВПО, постраждалі від аварії на Чорнобильській АЕС, самотні родичі загиблих військовослужбовців та ті, хто терміново потребує опіки чи піклування. Нагадаю, якщо у літніх непрацездатних людей є діти, то за законом вони зобов'язані утримувати своїх батьків.
Якщо ж син чи дочка не роблять цього самостійно, аліменти на батьків можуть бути встановлені через суд. Як це відбувається, можна подивитися ось тут. В державних інтернатах підопічні можуть перебувати як безоплатно, так і за деяких умов за гроші. Повністю безплатне утримання надається особам з інвалідністю першої групи, дітям з інвалідністю, що є сиротами або позбавлені батьківського піклування, літнім людям та особам з другою чи третьою групою інвалідності, якщо їх сукупний дохід за місяць не перевищує 2 прожиткові мінімуми для непрацездатних осіб, тобто на сьогодні це 4722 гривні. А от тих, хто має дохід від 2 до 4 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, тобто до 9444 гривні, поселяють до інтернату за диференційовану плату. Тарифи зазначені у спеціальному порядку, затвердженому урядом. Ну а найбагатші, тобто ті, хто має дохід більше, ніж 4 прожиткові мінімуми, з них беруть повну плату за проживання та надані послуги. Також за наявності вільних місць до такого пансіонату можуть взяти людину, навіть якщо є ті, хто має подбати про неї за договором довічного утримання чи спадковим договором. Звісно, це можливо тільки за умови повної оплати послуг. Зверніть увагу, необхідні реабілітаційні послуги завжди надаються безплатно, якщо людина має інвалідність. Щодо отримання пенсії, тут є дуже важливий момент. За статтею 48 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонеру, який перебуває на повному державному утриманні, виплачується лише чверть його пенсії. Якщо у нього на утриманні є інші непрацездатні члени сім'ї, то йому так і буде 25%, а його утриманці отримують половину його пенсії. Звісно, йдеться не про абияких родичів сьома вода на киселі. Це можуть бути чоловік або дружина, батько чи мати, якщо вони є пенсіонерами або мають інвалідність, Неповнолітні діти та діти навіть старші 18 років, якщо вони у дитинстві отримали інвалідність. Або діти, які навчаються за денною формою, але не старші 23 років. А також діти-сироти до досягнення ними 23-річного віку, незалежно від того, навчаються вони чи ні. Якщо ж пенсіонер отримує кілька людей, то ці 50% його пенсії будуть поділені між його утриманцями рівними частинами. А решта, знов-таки, перераховується на рахунок закладу, де перебуває пенсіонер, та спрямовується, принаймні так зазначає закон, цитую, виключно на поліпшення умов проживання підопічних. Щодо тих, хто повністю або частково сплачує за своє проживання, а також тих, хто отримує тільки денний догляд, і така послуга також є в будинках для літніх людей, тобто це ті, хто не ночують, не харчуються у закладах, а лише приходять туди вдень. Їм пенсія виплачується в повному розмірі. До речі, нещодавно наш експерт Сергій Коробкін розбирав, кому збільшать пенсії вже від 1 квітня і кому для цього треба подати заявку. Відео про це можна подивитися ось тут. Ну і тепер про те, як же ж потрапити у державний будинок для літніх людей. Для цього знадобиться отримати путівку. Відбувається це так. По-перше, необхідно звернутися у сільраду або у районне чи міське управління соцзахисту. Також можна подати заяву в електронній формі через Дію. Крім того, таку людину соціальні працівники можуть виявити самостійно або за чиєюсь заявою, наприклад, сусідів. По-друге, збирається відповідний пакет документів. Представники соцслужби мають надати висновок про необхідність поліпшення житлових умов, а людина має пройти обов'язковий медичний огляд. По-третє, якщо в територіальному закладі є місце, підопічний відразу направляється туди. Якщо ж такого місця вільного немає, документи передають до обласного департаменту соцзахисту для пошуку місця для людини. І нарешті, після опрацювання всіх цих документів, людина отримує путівку. Звісно, документів, копій, якихось довідок знадобиться зібрати цілу купу. Тож, аби не займати ваш час, я залишу повний їх перелік в описі під цим відео, а також посилання на затверджені для них форми. Зазначу лише, що всі копії необхідно подавати разом із оригіналами.
Зрозуміло, що у нас саме через бюрократичні процедури влаштування у державний заклад може зайняти, скажімо так, деякий час. Тож треба бути до цього готовим та набратися терпіння. Є ще один важливий момент. Під час дії режиму воєнного стану, принаймні на папері, була значно спрощена процедура отримання путівки до інтернатного закладу. Нібито достатньо надати заяву до уповноваженого органу чи відповідної військової адміністрації, або навіть напряму у сам заклад. При цьому заява може бути як в письмовій, так і в електронній формі, а оформлення путівки має відбутись протягом одного робочого дня з дати надходження заяви. Але чи так воно насправді? Якщо ви маєте такий досвід, напишіть тут в коментарях. Як би воно не було, пам'ятайте, що в будь-якому разі сплачувати гроші за саму путівку не потрібно, вона, як і раніше, надається абсолютно безоплатно. Нагадаю, нещодавно ми розповідали про допомогу від місцевих адміністрацій, хто може отримати від 1200 до 2500 тисяч гривень та цілу низку безплатних соціальних послуг, подивіться ось у цьому відео. З усім тим, у наданні путівки можуть все ж таки відмовити. Це може статися, якщо людина має певні медичні протипоказання, а саме певні психічні розлади, легеневий туберкульоз, грибкові чи паразитарні хвороби шкіри та волосся, гострі інфекційні захворювання, алкоголізм, наркоманію, ВІЛ, хвороби системи крові та інші захворювання, які потребують постійної терапії в спеціалізованих закладах. Насамперед, це пов'язано з тим, що такі люди становлять загрозу здоров'ю чи безпеці інших мешканців закладу. Якщо путівка вже є, на її підставі людину приймають до інтернату. Відразу визначають її індивідуальні потреби та складають особистий план надання послуг. Після цього людина проходить санітарно-гігієнічні процедури, отримує чистий одяг та взуття і потрапляє на 2 тижні до карантину. Якщо протягом цього часу не виявлено жодних проблем, людина нарешті потрапляє у кімнату для проживання. Зазвичай отримати окрему кімнату в державній установі можна лише за гроші. Через великий попит та обмежену площу частіше за все тут проживають по 3-4 людини в одній кімнаті.
Але ви маєте знати, що будь-який підопічний будинку для літніх людей, безперечно, має цілу низку прав. Це право на доступ до необхідних йому приміщень, як то вбиральня, їдальня чи місце для відпочинку. Урахування його побажань щодо кімнати чи сусіда, чи якихось індивідуальних особливостей, скажімо, віку, діагнозу чи фізичного стану. Право на користування власними речами, якщо це нікому не заважає та не порушує вимог безпеки. Тобто палити в кімнаті вам не дозволять, або грати на барабанах також. Але якщо у вас є якась улюблена книга, яку ви читаєте, будь ласка. Крім того, ви маєте право на збереження грошей чи коштовностей у сейфі закладу, безпечне отримання пенсії чи інших грошових виплат, а також допомогу у придбанні необхідних речей чи послуг. У державних будинках для літніх людей працює медичний персонал – лікарі, медсестри та доглядальниці. Крім власне медичної допомоги, вони виконують моніторинг здоров'я, проводять планові маніпуляції та контролюють прийом ліків. До речі, певний перелік препаратів теж фінансує держава. Але якщо необхідних ліків немає, їх доведеться замінити або купити за свої гроші. Але пам'ятайте, що всі медичні маніпуляції здійснюються безоплатно. Треба розуміти, що будинок престарілих – це не в'язниця. Якщо людині не подобається у призначеному закладі, за бажанням вона може перевестись в інший. Зрозуміло, туди, де є вільні місця. Переведення підопічного з інтернату для осіб з інвалідністю до геріатричного пансіонату після досягнення 60 років також відбувається виключно за його бажанням. Також людина може просто піти з будинку престарілих, якщо хоче цього. Або її може забрати законний представник, якщо вона не дієздатна. Тобто, якщо ваші обставини змінилися, повернулися ваші діти з-за кордону, ви отримали якийсь дохід, який дозволяє вам жити самостійно і вам є де жити, ви можете розторгнути договір із закладом і піти. Крім того, є ситуації, в яких мешканця пансіонату для літніх людей чи осіб з інвалідністю можуть відрахувати. Наприклад, якщо він більше ніж на півроку залишив пансіонат без погодження з керівництвом. Але це можливо лише після того, як з'ясуються причини.
Інша ситуація – людина не дотримується вимог за договором проживання у закладі, тобто порушує правила поведінки суттєво. І нарешті за наявності судового рішення про виселення. Власне, це майже все про державні будинки престарілих. А от якщо вам цікаво дізнатись про приватні пансіонати, як туди потрапити, скільки це коштує, напишіть нам, і ми зробимо відео на цю тему. Ще раз нагадаю, що всі нормативні документи та список необхідних паперів ви знайдете в описі під цим відео. Бувайте здорові, бережіть себе та близьких.